Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную приготувати просто чудовий рецепт, пиріг яблучний, який готується без яєць, без молочних продуктів, тому досить, досить бюджетний, виходить смачно і просто у виконанні. Швидко розпочинаємо. Спочатку потрібно підготувати яблука. У мене тут шість середніх яблук, можна використовувати п'ять-шість середніх, немало беріть. І я їх натираю на крупну тертку. Можна попередньо очистити. Я чомусь сьогодні захотіла так, вірю, що в кожурі багато вітамінів, тому сьогодні залишила так, можете очистити. А тепер всі яблучка я відкидаю на сито. У мене під низом ось каструлька, зверху сито. Це важливо зробити, щоб у вас яблука потім не пускали сік, щоб вони трішки постояли. Додаємо цукор за смаком, мені вистачає одну столову ложку з гіркою, ви можете дві-три, тут уже за смаком. І я додаю одну чайну ложечку без гірки кориці. Це якщо любите. І збризкуємо це все, до речі, ще лимонним соком трішки, щоб яблука не так темніли і щоб був баланс смаку. Все це перемішуємо і поки будемо готувати все решта, вони постоять, якщо якийсь сік відійде, то вже яблука не так будуть пускати сік у пирогу, тому цей крок не пропускайте. Готуємо все решта. Потрібно стакан. Стакан має бути, ну, ви маєте використовувати стакан, у нас сьогодні буде пиріг, три стакана. Беремо один стакан, бачите, так не до самих країв, борошна, висипаю в якусь ємність. Так само беремо таким самим стаканом манну крупу, також висипаємо, і по рецепту було ще один стакан цукру. Але я вже готувала не раз цей пиріг, мені занадто солодко, я беру лише пів стакана. Ви можете взяти дві третіх стакана, у вас буде такий більш солодший варіант. Тобто тут уже за смаком, я беру пів стакана, мені вистачає. Висипаємо. Також я додаю одну чайну ложечку ванільного цукру, тому що люблю, якщо не бажаєте, не використовуйте. Якщо ванілін, то дрібочку. Обов'язково також додаємо одну чайну ложечку з помірною гіркою розпушувача, це чотири грами, і дрібочку солі, ледь не забула, для балансу смаку. Все це ретельно перемішуємо, це важливо, важливо все перемішати. І тепер розділяємо це все тісто наше таке майбутнє на чотири частинки, а начинку яблучну на три частинки. Беремо якусь форму, вона може бути роз'ємна, нероз'ємна. У мене сьогодні роз'ємна, діаметром двадцять два сантиметри, низ застелила пергаментом, бока і низ нічим не змащувала. На низ відправляємо частинку тіста, наверх викладаємо одну третю від всієї, від всіх яблук. Дуже зручно робити це руками. Хочете, робіть ложечкою. Хаотично викладаємо, щоб скрізь була начинка, і знову тісто, і знову начинка, і так доверху. Закінчуємо ми насипним тістом.
Тепер потрібно двісті мілілітрів рідини. Це має бути досить гаряча вода. У мене вона після закипання постояла хвилиночок три-п'ять, тобто вона досить гаряча. Додаємо дві столові ложки рослинної олії, та яка вам подобається. Все це перемішуємо і заливаємо обережно ложечкою по всьому пирогу, щоб скрізь у нас попало. А тепер беремо виделочку і робимо ось такі отвори, щоб ця рідина у нас просочила пиріг. Можна робити це такою довгою спашкою, також буде класно. Просочуємо і в такому вигляді відправляємо в завчасно розігріту духовку. Духовка має бути гарно розігріта, сто вісімдесят градусів верх-низ без конвекції, приблизно на сорок-сорок п'ять хвилин. Все буде залежати від розміру вашої форми і від вашої духовки. Останні п'ять хвилин я навіть вімкнула конвекцію, щоб пиріг трішки так підрумянився. Готовий пиріг, перевіряйте на суху паличку, щоб з серединки вона виходила повністю сухою. Виймаємо, даємо йому охолонути буквально хвилин десять, проходимося по краю ножем або шпательком і виймаємо пиріг із форми. Раджу смакувати в теплому варіанті, дуже смачно. А із кулькою морозива це просто неперевершено. Дуже смачний пиріг, як бачите, простий у виконанні, такі три стакана, він такий універсальний, смачний. Готуйте, замість яблук можна використовувати ягодки якісь по сезону, щоразу буде неперевершена випічка. Дякую вам за лайк, за підписку, за те, що дивились відео до кінця. Ставте обов'язково лайк, це надзвичайно важливо, і пишіть коментар. Чекаю на них. Пока-пока!